Ось це відео викликало обурення серед людей. В одному з розважальних закладів міста Дубно дискотека, а кілька годин тому у центрі міста прощалися з військовим.
Дівчата сидять на голові, танцюють і викрикують різні там розважально такого характеру вислови і все інше. Ну, це недопустимо сьогодні. І саме головне, це все відбулося в місті, де ми ось уже з міста провели в Небесну Сотню 80 героїв. Це просто недопустимо.
Зібрали позачергове засідання виконкому. Питання про заборону масових гулянь у розважальних закладах Дубна підтримали. Містяни теж з такою забороною погоджуються.
Я, чесно кажучи, підтримую.
Підтримуєте?
Так.
А чому?
Ну, того, що в мене є дуже багато і знайомих, в кого і загинули, і зниклі безвісті.
Правильно, зараз не час танцювати і співати.
Я підтримую заборону від 18 років. Ну, 15 років, 16 – це вже таке.
Позитивно дуже ставлюся, тому що війна на вулиці, на площі хлопці загиблі. У мене чоловік служить на війні, дитина вже не бачить маленька батька, а тут танцюльки голі і тому подібне. Ну, тобто це вже неодноразово піднімалося це питання, і слава Богу, що нарешті заборонили.
У розважальному закладі, де відбулася дискотека, подію не коментують. У всіх інших кафе та ресторанах Дубна про заборону вже знають, кажуть, відвідувачів будуть попереджувати.
Заклад у нас невеличкий, культурний, де люди свідомі, навіть і не хочуть, і не галасливі, і немає дискотек, немає таких гулянь великих. Фонова музика, вона не заборонена.
Як альтернативу пропонують гостям співати українські пісні. Це не лише спосіб урізноманітнити певну подію, а й популяризація своєї культури.
Я думаю, якщо заспівати якусь українську пісню, навіть під акомпанемент нашого фортепіано, і це якщо гості не проти, я думаю, це не проблема і це тільки за, навіть так.
У міській раді не забороняють людям проводити святкові події у розважальних закладах, але просять поводитись свідомо, без гучної музики та танців.
Це не стосується того, що хтось буде проводити дні народження. Боже мій, проводьте. Я, наприклад, на одному такому дні народження був, коли було присутніх десь порядка біля 100 чоловік. Не було таких розважальних, якихось особливих, таких, але співали українські пісні. Все було, як кажуть, в межах розумного, в межах допустимого.
Можна посидіти в кафе, можна випити кави, порозмовляти, відложити в сторону гаджети, але не танцювати, тому що не наразі, не на часі. Закінчиться війна, стане все на свої місця, будь ласка, танцюйте, святкуйте. Ніхто ж не забороняє святкувати день народження, але в міру.
У місті за гучні гуляння штрафуватимуть власників розважальних закладів. Профілактичні бесіди з ними проведуть поліцейські і будуть слідкувати за дотриманням заборони. Вона діятиме до кінця воєнного стану на території Дубенської міської територіальної громади. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.